Дивись, фонарики навіть горять. Прикольно. Ну, ми сюди не ходили. Це, о, це ж жилі будиночки.
Там Воздвиженка уже, да?
А, це вона навіть.
Я ж не знаю.
А, точно. Це просто. Да, це вона.
За семь минут ходьбы.
Да, це Воздвиженка. Точно.
Его не знаешь.
О.
Воздвиженск.
О.
Себе воспаление.
Я й не думав, що вона межує за тим самим. З Андріївським спуском, прикольно. А ми тоді заходили з, з, ті, з другої, з іншого боку. А, точно. Слухай, на гору тут заходить доволі таки важкенько.
Что?
Чого? Ну, машини майже не їздять. Можемо пройтися по брусчаточці. Бач, тут змиває водою. Вон навіть ями були. Ну, тут тихо, майже ніхто не живе. Хоча машин доволі таки багацько. Так, поставимо на паузу підземний паркінг. Здам, здам. О, уютненько. Квітковий дім. Що?
Прикольно. А тут щось якийсь майданчик, наверное, спортмайданчик. О, бачиш, тут навіть старі будиночки є. Не всі. Я думав, тут тільки нові будиночки. Це ж, дивись, щось стареньке було. Чи це може вже... Ні, це кладка ще стара. Це старий будинок оновлений. Угу. Да, дивись. Це старий будиночок. Я думав, тут тільки нові. А, це, мабуть, теж старі будиночки всі. Просто оновлені. Так, ставимо на паузу. І ще старенький будиночок зостався. Одненький затисався тут. А ось так підріс, тут уже парк. Ми давненько з тобою були. Були поменші дерев, деревця. Прикольно. Ну він щось тут закритий. Ну, може, з, з одного боку закритий. Ну так. Симпатично. Блін, як його трохи зменшити? О, бачиш, трохи зменшив. О, видно гарно. Він і тоді був закритий. О, тут уже трохи попідростало. О, буде гарно. Ну, тут уже дерева а, величенькі саджали. Що, будемо повертати наліво?
Ось і там оглядовий майданчик на горі. Звідки ми теж дивилися на цей регіон. Що, підемо сюди? Пішли. Бачиш, закритий поки що. Це буде такий сквер на Воздвиженці. Доволі швидко ростущий. О, тут уже будиночки поцікавіші. Такі посерйозніші. Що, підемо вгору туди? О, диви, які там. Ну там ми тоді з тобою ходили, там було не достро... ще строїли. О, там уже, бачиш, покрасили. Ух ти. Цікавий який кущик. Ну, на відео воно трохи не так виглядає. Ось такий аж ядовито жовтий будиночок прикольний. <laughs> Це вже ось ідуть новобудови по- повище. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім чи дев'ять поверхів. Тут уже таке. О, чайні рози. Там теж щось буде. Ось оці будинки в двадцять другому році ще будувались.
Вже бачиш, біля під'їздів вже така красота.
Мгм.
Ну, вони майже готові висаджувались. Вулиця Дегтярна. десять. Угу. Цікаво. О, ось і останній. Помаранчевий. Всі ще волюються. О, який опильочок. По-моєму, опильочок старенький. Прикольний. Угу. Ще старий будинок. Ось ще один залишився. Що? Я не фоткаю, я знімаю.